Барикада і виставляються намети біля Кабінету міністрів на Грушевського. Паралельно з цим в верхній частині Грушевського біля будинку офіцерів побудований другий блокпост і виставлені намети. Перекрита вулиця Інститутська, намети і блокпост. Перекрита вулиця Шовковична і наметове містечко зараз розбудовується на Лютеранській біля центрального входу до адміністрації президента. Шановні друзі, зараз повністю скоординовані дії. Ми просимо всіх автолюбителів, всіх працівників міліції, а декілька тисяч Беркуту і внутрішніх військ залишилися в цій облозі. Тітушок, які не встигли розбігтись. Буде організований вихід і виїзд з урядового кварталу в районі вулиці Інститутській біля будинку офіцерів. До урядового кварталу будуть пропускатись машини швидкої допомоги і технічні служби. Тому, шановні друзі, перший крок ми зробили. Рішення Майдану виконано. Зараз Майдан знаходиться в всьому центрі нашої великої, красивої столиці. Але, друзі, круглодобове чергування. Кожний патріот повинен визначитись, в якому із цих блокпостів і наметових містечок він чергує. Вдень або вночі, вночі або вдень. Поки білий прапор капітуляції не буде над Кабміном і адміністрацією президента. Це добре, коли у нас таке натхнення. Але я підкреслюю, організація і дисципліна. Кожний працює на центральній площі, на Майдані, біля Грушевського, біля Кабміну, біля будинку офіцерів, на вулиці Шовковичній, біля адміністрації президента з боку Лютеранської. Всі працюємо скрізь Майдан! Слава Україні!